Всім доброго ранку. Оголошується хвилина мовчання вшанування пам'яті загиблим героям. Дякую. Шановні присутні, сьогодні до нас на нашу нараду прийшли батьки і рідні наших героїв, які віддали своє життя за нашу землю, за наших дітей, за наших батьків і за нас із вами. Дозвольте мені вручити їм посвідчення. Посвідчення про присвоєння звання почесного громадянина міста Героя Охтирки. Свідоцтво почесний громадянин міста Героя Охтирки. Звання почесний громадянин міста Героя Охтирки присвоєно посмертно Шевченку Анатолію Павловичу, сержанту, який загинув, виконуючи військовий обов'язок під час повномасштабного вторгнення. Дякую. Дякуємо вам. Шановні родичі, поки що вручили перше посвідчення, я вам сказав багатьом, говорив уже, що якщо у вас є якісь питання, проблеми, для вас не повинно бути черг, не повинно бути очікувань. Навіть якщо у нас якась нарада, ви заходите і кажете, що вибачте, у мене є термінове питання. Добре, щоб ви не горіли, не вигорали, і щоб ви, ну, завжди розуміли, що ваші сини, ваші доньки, ну, вони повинні вшановуватись. Не ми тут будемо, буде хтось інший, але ви повинні заходити і казати, у мене є нагальне питання. Бо інколи та хвилина, яку ви чекаєте, вона може саме для вас стати роковою. Добре? Свідоцтво почесний громадянин міста Героя Охтирки, звання почесний громадянин міста Героя Охтирки присвоєно посмертно Маслу Владиславу Сергійовичу.
Ми з вами вже обговорювали, я думаю, що ми, ну, якщо є якісь питання, приходьте, обговорюйте, обговорюйте. Я думаю, що будемо ставити також питання перед депутатським корпусом. Можливо, нам доведеться вносити зміни, що в залежності від того, ми не, не впливаємо на підприємців. Змінюється якась вартість, будемо намагатися допомогти.
Дякую.
Дякую. Канівцю Богдану Романовичу. Дякую вам за все. Шановні, хто присутній, дивіться, на сьогоднішній день у нас єдина позиція, всі, наш, всі загиблі. Коли ви знімаєте петицію, будь ласка, кидайте на наш сайт, телефонуйте, ми також підтримуємо, перепостуємо і хочемо, щоб всі наші охтирчани були героями України. Вони є для нас героями, але ну, хотілося, щоб ще це було документально. Свідоцтво почесний громадянин міста Героя Охтирки, звання почесний громадянин міста Героя Охтирки присвоєно Добряку Борису Олександровичу. Да, то після, якщо є час, то що ми тоді обговорили. Звання почесний громадянин міста Героя Охтирки присвоєно Сталинському Олександру Федоровичу, старшому сержанту. Звання почесний громадянин міста Героя Охтирки присвоєно посмертно Анісімову Ігору Ростиславовичу. Звання почесний громадянин міста Героя Охтирки присвоєно Павліченку Олександру Олександровичу. Дивіться, якщо після ну, сьогодні у вас є запитання, ми нараду проведемо, я просто ну, намагаюся швиденько, хто ну, має можливість залишитися, і ми все обговоримо. Звання почесний громадянин міста Героя Охтирки присвоєно посмертно Велигорському Роману Васильовичу. Тримайся. Звання почесний громадянин міста Героя Охтирки присвоєно посмертно Галкіну Олександру Вікторовичу. Звання почесний громадянин міста Героя Охтирки присвоєно посмертно Федяю Миколі Михайловичу.
Дякуємо вам. Звання почесний громадянин міста Героя Охтирки присвоєно посмертно Троню Ігорю Володимировичу. Звання почесний громадянин міста Героя Охтирки присвоєно посмертно Журавлю Володимиру Петровичу. Дивіться, хто бажає, можете залишитись на апаратній нараді, у нас нічого тут секретного нема, у нас іде пряма трансляція. Якщо ні, хто хоче зустрітись, поговорити, обговорити питання, почекайте. Дякую. Почекайте, якщо можна. Олег Юрійович. Олег Юрійович, що в нас? Що в нас?
Е, У нас на минулому тижні е, працювали в штатному режимі, без надзвичайних.
Ну, наскільки мені стало відомо, вже завершують навчання офіцери громади.
Так точно.
Я думаю, що на цьому, на наступному тижні ми будемо вже тоді їх розселять, повідомлять вже тоді громадськість, звернемося до депутатського корпусу про підтримку фінансову, матеріального забезпечення. Дякую. Анатолій Васильович.
Доброго ранку. Вихідні пройшли добре, без пожеж. третього числа у нас була така масштабна пожежа, ударний один, загорання житлового будинку.
Причина — коротке замкнення електроенергії.
<clears throat> Дякую. Ігор Яремович.
Доброго ранку всім. Працювала лікарня в штатному режимі. триста сімдесят п'ять хворих. На сьогоднішній день народилася одна дівчинка, один хлопчик. Всі здорові, і лікарі, і батьки. Працюємо над одним питанням. Зараз це реформування МСЕК. Проблем багато, але сьогодні буде нарада у нас, так що будемо вирішувати ці питання. По ходу їх виникнення, скажімо так.
Я думаю, що ми вирішимо все, ну, якби є бачення цього питання. Я думаю, що у нас одних із небагатьох в Україні поки що є це бачення. І я думаю, що у нас усе буде з найменшими втратами.
Дозволите, я вийду позвоню начальнику управління.
Так, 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 дякую. Юрій Сергійович,
Доброго ранку. Працюємо в штатному режимі.
що у вас там кошти, пакети?
Пакети ж я на це апаратні доповідав, додаткові угоди поприходили, це продовжуємо.
Кошти поки є, зарплата платиться.
Да, час.
Дякую. Лена Івановна. Я Світлану Івановну пропустив.
Працюємо в штатному режимі. По заходах е, зараз триває тестування СНЗО, це станом на п'ятницю вісімнадцять пакетів вже було заключено. Тож
Світлана Івановна, вибачайте.
Працюємо в штатному режимі. Відмічається збільшення захворювань на ГРВІ. сто п'ятдесят дев'ять випадків за минулий тиждень проти ста сімнадцяти, два випадка ковіда. Працюємо над заключенням угоди на наступний рік.
У вас додаткових пакетів у вас нема.
У нас інших одна, один ще пакет є паліативна допомога мобільна, але це буде у нас, для нас в січні.
Угу. Зрозумів. Дякую. Тоді треба, щоб інформацію ви надали нашому інфосектору про те, що йде е, зростання, ну, майже там на, не на п'ятдесят, на сорок відсотків точно. І це може тоді. <clears throat> Григорій Миколайович.
У нас Київська тридцять чотири. Будемо сьогодні розпочинаємо роботу, там може бути зауваження. Я не зовсім розумію, чия там територія. Забор стоїть, ми її демонтуємо, тоді відновимо поставимо назад, якщо будуть зауваження, це тут в переході. І у нас є питання, завтра теж розпочинаємо роботу, я думаю, два дні десь будуть трошки незручності, можливо, там по сотому дому, по Київській, там між п'ять А і п'ятдесят чотири, п'ятдесят три А, там у нас проблема по Київській трошки, у нас там є проблемка. Ця неділя буде напружена. Тут погода дозволяє, я думаю, до четверга ми справимося з цими задачами.
Дякую. Дякую вам і вашим працівникам, і всім працівникам критичної інфраструктури. І не тільки. Олександр Миколайович.
Працюємо без суттєвих аварій.
Без суттєвих. Ну, обіцяли ще там додатковий один генератор.
Мгм.
Вроді би благодійники. <clears throat> Ну, все одно це пройде, пройде певний час.
Там телефонували з деяких будинків. Люди, вибачте мені, памперси кидають, а потім хтось винуват, що воно позабивалося. Ну, чомусь люди не усвідомлюють, що це їхня зона відповідальності, і просто біовідходами не повинні засорюватися наші каналізаційні системи. Ну, <clears throat> нічого. Це, це культура поводження. Людмила Олексіївна.
Підприємство працює в штатному режимі, всі машини курсують згідно графіків і маршрутів.
Ну, я думаю, що до Нового року ми все одно трошки допоможемо і, ну, треба вивести ці завали і тому подібне.
Да, будемо дуже вдячні.
Бо всі контейнер, контейнера пусть порожні, а біля контейнерів, ну, на жаль, лежать гори органічного сміття.
Листя, гілля.
Органічного сміття, те, я ще раз повторюсь, те, якого немає в приватному секторі. Яке вони компостують. Для мене не зрозуміло, чого зараз не компостувати. Не. Все вивозиться на площадки Т П В. Що у нас по РИМ?
Працюємо згідно плану. Все добре.
Все поки що, слава Богу. У нас один графік на сьогодні.
Да, на сьогодні.
Дякую. Ну, ще раз кажу, ще е, кожного дня і кожну апаратну нараду дякуємо е, працівникам критичної інфраструктури, всім вчителям, лікарям за те, що ви працюєте в такий важкий час. Сергій Іванович захворів. Добре. Олександр Сергійович, що у вас?
Працювали за графіком. Єдине, на вихідних виїжджали і чистили, і посипали. Трошки негода дала про себе знати. Погано, що в інтернеті показувало одну сніжинку і плюсову температуру. Получилось так, що випало до трьох сантиметрів. Я думаю, що ми були до цього готові.
Ну нічого, я думаю, що справились.
Да, були до цього готові. Виїхали. І знову можу сказати, що ми заключили зараз договір на прибирання території, яка у нас використовується під ярмаркою. Це вулиця е, переулок Харківський, вулиця Батюка.
Харків.
Так, буквально з п'ятниці ми почали прибирати. Вже, ну, я думаю, що люди, які там працюють, вони вже це побачать, тому що вже, вже дзвонили, дякували, що трошки наводиться там порядок. Ну це до кінця року.
Ну, Олександр Сергійович, слава Богу, що люди розуміють, і саме якраз оті люди, які там торгують, вони розуміють, наскільки важлива робота кожного. І вас, зокрема. Дякую. Думаю, що ми готові і до снігів, і до голольодів.
Да, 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 да. Я ж кажу,
Бо коли дивишся, як звинувачують, там були, була ситуація якась напружена між Тростянцем і Охтиркою, десь там по ярам на вихідні чи в п'ятницю, ну, щось таке. Але ж люди не розуміють, що неможливо одномоментно сто кілометрів посипати все і зробити, щоб... А, швид... а швидкості, правила дорожнього руху е, завжди говорять, що швидкість повинна бути відповідна ситуації.
Дело в тому, що ви правильно сказали, що сто кілометрів дороги покрити, це потрібен час. А ситуація виглядає слідуючим образом. Остатків інтернет не передавав. Випав туман. І туман упав на холодну землю, почалось примерзання. Тобто люди, які орієнтувались на ці роботи, вони виїжджали вже по факту. Тобто ми були точно в такій самій ситуації. Але в нас, як кажуть, місто більш компактніше, ми швидше його накрили. М'яко кажучи, цього ніхто не замітив. А, звичайно, що.
Ну, коли е, показують зараз, же ж, ви знаєте, зараз усе, усе негарне, а гарне про гарне мовчать, а все негарне викладають у Ютубі, в Тіктокі, і коли показують, що гляньте, ось ми вилетіли з дороги, ще щось, а е, на відео видно, як автобус чи якась інша машина із меншою швидкістю спокійно проїжджає по тому участку дороги, то, ну, вибачте, просто недотримання правил дорожнього руху, навіть якщо там знак буде сто висіть, їдьте тридцять, сорок, двадцять, ні, взагалі не їдьте, якщо бачите, що попереду затори чи якісь серйозні перепони.
Я просто знаю, що <clears throat> я ж також виїжджав і в чотири ранку виїжджав, і я зустрічав і машини нашого автодору, тобто всі вони були теж, ну, виїжджали на ці ділянки. Ну, я ж говорю, що
Дякую. Дякую вам і вашим працівникам. Тетяна Миколаївна, що у нас?
Це перший транш виплатили на банк, на банківські рахунки зарахували п'ять мільйонів гривень. Теплу зиму встигли, шістсот тридцять чотири дитини, двадцять осіб з інвалідністю отримають, це більше чотирьох мільйонів. І сьогодні повинні надати реєстр, щоб ми донарахували, бо ми самостійно не вибираємо людей, а вибирає Мінсоцполітики за е, тими виплатами, які люди отримували в листопаді місяці. Тобто це малозабезпечені, це внутрішньо переміщені особи і особи з інвалідністю першої А групи, це наші. От, тобто справилися з цією задачею, зробили цю роботу. Другий транш вже теж нарахували. От, по правозахисна група привезли нам невеличкі, але все ж таки такі приємні подаруночки для членів сімей загиблих діток і полонених, і безвісті зниклих. От, сьогодні вручимо їх діткам, ну, все інше в робочому порядку.
Дякую, Наталя Михайловна.
В робочому порядку працюємо над бюджетом наступного року.
Бюджетом. Ну, цей тиждень буде така підготовка. Я думаю, що вже почнемо е, там комісії, можливо, там комунальну, земельну, чи щоб вони також розглянули бігло. А на наступний тиждень, вже там понеділок, вівторок, нам треба провести буде бюджетну і правову, щоб ми <clears throat> бюджет затвердили. Ольга Вікторовна.
Заклади працюють в змішаному режимі. Надійшла державна субвенція на школи. Зараз дівчата розподіляють її по закладам.
Добре. Дивіться, до мене телефонували там із скаргами, обуренням, що комусь там не чесно чи не рівноправно дали подарунки, що, ну, я людині намагався пояснити, що, вибачте, я також із такої ж самої багатодітної сім'ї, яка ніколи не користувалася ніякими пільгами. Ну, на жаль, якби у людей обурення немає меж, і вони вважають, що вони завжди праві. Надайте їм роз'яснення офіційно. Я сказав, я сказав, щоб лист, не, люди чомусь вважають, що телефон і Фейсбук – це є офіційний документ. Ні, є лист і є офіційна відповідь. На деякі питання потрібно юридично підготувати відповідь, обґрунтувати. На деякі питання потрібен час, щоб його відповісти. А вони вважають, по телефону зателефонував, а чого так? Ну, вибачте. Оце ваша зона відповідальності, це наша. Дякую. Любов Петровна, вас,
Продовжуємо працювати. У нас ще шість е, ранків для дітей пільгових категорій і щоденна робота е, резиденції Святого Миколая. Е, Вчора е, був перший заход у резиденцію, багато діток приходили. З часом воно буде спадати туди далі, поки всі пройдуть. А зараз ажіотаж, всі йдуть. Все добре поки що.
ну, почались, почався у вас такий час, рік, рік, так, ну, не можна сказати, урожайний, не урожайний.
Урожайний день.
Я також хотів сказати, що жнива, ну, це не жнива. <laughs> Жнива до культури якось воно по-іншому. Ми придумаємо слово таке, що,
Все, все добре.
да,
Коли шумно і гарно, і, і людно у закладах, це зігріває душу. Все добре.
так, так. Все, да, є для кого працювати, є розуміння тоді у всіх, на всіх фронтах, заради чого ми це все робимо, заради чого ми це все витримуємо. Дякую. Да. А дітки також навіть з певними проблемами, з тим, що батьки на захисті, з тим, що, не дай Боже, в кого загинули батьки, вони також повинні себе відчувати захищеними і що про них дбають. Ліля Павловна.
В минулому
Тиждень були здійснені заходи за допомогою представників Червоного Хреста і Гетьманського парку, надання психологічної допомоги, арт-терапії. А так працюємо штатно.
Мені цікаво Гетьманський парк. Це мені дуже цікаво.
Представник Гетьманського парку приходить, розказує про нашу природу, про наші збереження, наші, ну, любов до природи. Ну, вона приносить наглядно матеріали, агітацію. Це дуже цікаво, і наші особи похилого віку дуже позитивно це сприймають. І дуже так активно приймають участь в цьому, їм це дуже подобається. Ми теж спочатку, ну, якось не розуміли. Але, оказується, любов до рідної України, до нашої природи, це дуже має не останнє значення, навіть в даний час дуже важливо.
Я ж не зря зацікавився, можливо, про це потрібно написати якусь коротеньку статтю, там зв'язатись із керівництвом Гетьманського парку і, ну, що, будь ласка, є е, у даного підприємства чи підрозділу є можливість по закладам, по освітнім закладам провести такі лекції, розповісти нашим дітям, чи де ще, можливо, там на радіо, е, чи... Дякую.
Мусорить нельзя.
Так, що, ну, те сміття, якого в нас вдома немає, воно не повинно з'являтися у, біля річок, у лісах. Так, е, е, Вікторія Олегівна, не бажано сьогодні, завтра взяти у Валерія Володимировича Шульженка відео з камер і показати, що камерами про, просліджується вся територія біля княжі, щоб ні в кого не було навіть мале, маленького бажання, обнімаючи сніговика, скрутити йому голову. Ну, про це можна так і написати. Показати на камери, що вони направлені саме туди. Е, є камери високо, є камери близько, далеко, тобто, щоб люди розуміли, що нанісши якусь шкоду, далі буде адміністративна, кримінальна чи, ну, навіть просто фінансова відповідальність. Уже в нас був такий приклад по нашим динозаврикам. Ну, швидко спрацювала поліція, швидко все знайшли, і батьки також адекватно на це все відреагували, взяли, відремонтували, восстановили, тобто, щоб ні в кого не було ніяких бажань. Бо біля кожної людини постав поліцейського, і все одно е, хтось буде намагатися щось зробити. Негарно. Всім дякую, всім гарного дня, мирного неба.